Друзі, всім привіт! Живучи в Німеччині, я постійно відкриваю для себе місцеві традиції. Нині всі готуються до Різдва. І щоб відчути дух цього свята, треба завітати на Weihnachtsmarkt. Так німецькою називають різдвяний ярмарок. Пропоную вам разом зі мною подивитися, чим частують, що наливають, що продають і як розважають відвідувачів різдвяного ярмарку в Німеччині. Також пропоную використати різдвяний ярмарок як машину часу, щоб опинитися в середньовічній Німеччині. Це Weihnachtsmarkt у самому серці Бонна. Клімат тут у порівнянні з Україною м'який. На вулиці плюс 4. Снігу немає, тож різдвяну атмосферу створює ілюмінація і декорації ярмарку, який відкривається вже об 11 ранку. У цій крамниці продають німецькі різдвяні сувеніри. Поруч висять Санкт Ніколаус, в українській традиції Святий Миколай, і Вайнахтсман, Дід Мороз. Знайти український відповідник натомість неможливо для оцих фігурок на поличках. Це Ройхерман, у перекладі курець. Ці фігурки з Саксонії пахкають люльками з ладаном з 18 століття. Ціни на них захмарні. Ось це, наприклад, коштує 68 євро. Не дивно, адже це ручна робота.
Ось з цієї частини здіймається дим. Ручкою можна писати, сюди закріпляти нотатки, а ще вішати на нього щось на магнітиках.
Ще один улюбленець різдвяних продажів – лускунчик. Казка Гофмана і балет Чайковського зробили його одним із найвпізнаваніших зимових персонажів. Ялинку в Німеччині прикрашають з 14 століття. Одна з найтрадиційніших ялинкових прикрас – солом'яна. Янголятко ручної роботи коштує 9 євро. Ще один обов'язковий атрибут – різдвяна зірка. Вона символізує віфлеємську зірку, яка вказувала трьом царям шлях до новонародженого Ісуса. На Боннському ярмарку їм присвячена ціла ятка. Окрім класичної п'ятикутної зірки, у Німеччині популярна різдвяна гернгутська зірка. Вона має 25 променів, походить з міста Гернгут у Саксонії. Найпопулярніший продукт на німецькому різдвяному ярмарку – це гаряче вино зі спеціями, яке в Україні називають глінтвейн. Тут такого слова не знають і називають гаряче вино глювайн, німецькою вино, що палає. У Бонні його наливають між цими двома оленями, що співають. Що ж, піду спробую.
Bitte schön.
Прошу. За рецептом там є кориця, гвоздика, цукор, все, що треба.
Jede Menge.
Вміст алкоголю приблизно 8,9%.
А до якої температури розігріваєте?
До 70 градусів, щоб не випарувався алкоголь.
Кружка глінтвейну коштує 5 євро із заставою. Якщо повернути чашку, отримаєте назад 2,50. За бажання її можна лишити собі як сувенір. Від співу оленів над яткою з глювайном, схоже, і завжди суворий Бетховен трохи подобрішав. Різдвяні пісні співають і безтурботні німецькі пенсіонерки.
Я приїжджаю сюди зі своїми односельчанками автобусом. Ми тут регулярно зустрічаємося.
Їмо, п'ємо і витрачаємо купу грошей.
Я вже втретє цьогоріч на різдвяному ярмарку, вже була у Фулді, Вісбадені і зараз... Де ми зараз? В Бонні.
Закусити глювайн можна традиційними величезними медовими пряниками з побажаннями або різдвяним смаженим мигдалем. Вартість 100 грамів – 4 євро.
Meine Familie macht das schon seit
Моя родина займається цим вже четверте покоління. Це великий мигдальний дім у Бонні. Тут ви маєте на вибір понад 30 різновидів смаженого мигдалю.
Sorten an gebrannten Mandeln.
Увечері на Вайнахтсмаркті в Бонні стає набагато більше людей. Всі поспішають сюди після роботи, щоб випити глювайну і поспілкуватись з друзями. Увечері стає очевидним, що різдвяний ярмарок – це ще й унікальне соціальне явище. Весь ярмарок перетворюється на величезний дискусійний клуб, ідеальний спосіб коротати довгі зимові вечори. А у містечку Зіґбург біля Бонна традиційно проходить середньовічний різдвяний ярмарок. Здається, ніби перенісся сюди на машині часу.
Так звучить шалмей, це пращур гобоя, а мелодія, яку я виконав, англійська танцювальна мелодія з 12 століття.
Всі продавці вбрані у стародавній одяг, а ще тут можна придбати речі, які давно не випускають на фабриках.
Wir verkaufen hier bei uns auf dem Markt die Glasfeder.
Ми продаємо тут на ярмарку скляні пера, виготовлені у приватній майстерні.
Die sind alle aus der eigenen Werkstatt.
Скляні пера винайшли в 11 столітті, причому не в Європі, а в Персії.
Und die Ursprünge der Glasfeder sind schon sehr alt, sie liegen im 11. Jahrhundert. Kommt aber nicht aus Europa, sondern ursprünglich aus Persien.
У Європі вони з'явилися лише у 17 столітті.
Erst im 17. Jahrhundert In Europa zu finden.
Перо має наконечник у формі цибулини з багатьма канавками. Один раз опустивши перо у чернила, можна провести лінію завдовжки 2 метри. До пера можна придбати записники зі шкіряною обкладинкою у стилі середньовічних книжок. Поруч на дровах печуть хліб.
Мій колега саме випікає булочки з родзинками.
На рожні смажать цілих кабанів. Єдине, що відрізняє цей процес від середньовіччя – електропривід, що крутить туші. А за тисячолітнім скандинавським рецептом з використанням диму, вогню і солі готують філе лосося. А справжня таємнича атмосфера на різдвяному ярмарку в Зігбурзі починається ввечері, коли всі запалюють свічки. А що ж за середньовіччя без ворожіння?
У мене в родині усі ворожили. У нас це належить до традиції, до виховання. Моя родина – синті. Ми не вчилися передбачати майбутнє по книжках. У нас це в крові.
За словами ворожки, вона має офіційний дозвіл на свою діяльність. Анджеліна передбачає долю на картах Таро та за лініями на долоні. Звичайно ж, не обійтись у середньовіччі і без коваля. Поруч у величезних чанах варять гороховий суп. Смажені каштани – ще одна проста і поживна їжа.
Їстівні каштани походять з Італії. Ми продаємо їх тут вже багато років. І коли холодно, німці дуже люблять ласувати теплими каштанами на різдвяному ринку.
Як і тисячі років тому, люди гріються біля вогню або ласують найстарішим алкогольним напоєм в історії людства, зробленим з меду. Весела продавчиня мету пояснює переваги цього напою.
Головна відмінність між метом та глінтвейном у тому, що мед роблять з меду, а глінтвейн – ні. Це стародавній напій, один з перших алкогольних напоїв, який робить людей веселими і добряче зігріває.
А на сцені середньовічного театру жонглери вогнем. Сабіна, яку жонглер обрав серед глядачів, за його командою має вийти з вогняної пастки. Бажаю і вам, наші шановні глядачі, щоб у 2018 році все вам вдавалося. До зустрічі на DW у новому році.